Новий перший заступник міського голови Сергій Андрос ностальгує за Верховною Радою. Робочий кабінет колишнього народного депутата регіонала увішаний світлинами з парламенту. Ось тут він обіймає колегу Тетяну Бахтєєву, а тут посміхається з Ельбрусом Тедеєвим. Тепер Сергій Андрос обживається у Чернігівській мерії.
Я в должности сегодня пятый день, поэтому я еще не успел разобраться со всеми вопросами.
Багатьом журналістам довелося слухати Сергія Андроса стоячи. У маленькому кабінеті не знайшлося зайвих стільців. Перший заступник говорить, що втілюватиме ініціативу президента Януковича, покращуватиме життя чернігівців. Прийшов, аби провести зміни, які саме поки тримає у секреті.
Я не рассматриваю эту должность как элемент своего трудоустройства. С этой должности я хочу произвести некоторые изменения. Вместе с вами, вместе с жителями. Планы у меня есть. Я пока делиться с вами не буду.
З приходом Сергія Андроса у мерію відразу ж заговорили про кадрові зміни. Поки перший заступник відповідає на це питання дипломатично, з натяком, що все може трапитися.
Вопрос, он преждевременный. Не о том сейчас надо говорить. Ведь часто бывает как, надо, знаете как, много зависит от руководителя. Вот я хочу своей энергией и своим драйвом зарядить вот тех людей, которые работают со мной. Надо поработать. Может быть, были одни требования, понимаете? Я там ставлю другие требования. Жизнь покажет.
Першому заступнику підпорядковані ключові управління економіки, торгівлі, регуляторної політики. Він вже провів перші наради. Каже, проблем у місті багато, розуміє, куди потрапив.
Работать можно. Тяжело, но работать можно. Одно дело быть политиком-депутатом, и, собственно говоря, можно много говорить и понимаешь, что с тебя за это никто не спросит. И другое дело, когда ты находишься вот здесь.
Сергій Андрос вирішив відмовитися від службової машини, їздитиме на власному Land Rover, який коштує до півмільйона гривень.